Сьогодні запрошую вас поспостерігати за роботою двірника. Що ж це за професія двірник? Двірником може працювати як і чоловік, так і жінка. Це та людина, яка слідкує за порядком на певній території в любу пору року. Що ж є помічниками двірника? Це є мітла, совок, або її ще називають сміттярка, якщо зібрати невелику купку сміття, а для великої купки сміття використовує двірник черпак. І, звісно, неодмінним помічником є граблі, тачка на колесах, який допомагає перевозити сміття для вивозу його на утилізацію. В усі із чотирьох пір року професія двірника має що робити. Влітку поливати квітники
та підтримувати територію чистою.
Взимку очищувати доріжки від снігу, восени очищувати територію від листя опалого.
Навесні допомагати прокинутись землі після зимової сплячки.
Як ви вважаєте, діти, професія двірника важка чи легка? І чи потрібно поважати працю двірника? Як ви думаєте, розкажіть про це батькам.